Мої вітаннячка всім, банда. Ну що вам сказати, оце зараз сижу, взяв собі бутилочку темного пивка і розпочинаю дегустацію нашої плотвічки. Ха-ха-ха, як вам такі батончики? Ну, така, конечно, не вся. Есть трошки поменше, но не менш смачніша. Зараз буду робити дегустацію. Я собі взяв бутилочку темного пивка. Зараз налью бокальчик і буду різати тараночку, плотвічка ікряна. Зараз обов'язково вам покажу, як вона виглядає і яка вона на смак. <laughs> Розпочнемо. Це трошки менша, вона більш. Ах, блін, ребятулі, ребятулі, ребятулі. Що вам сказати? Ви дивіться, це ж, це ж лосось. Чистої води лососєва ікра. Ах. Сейчас икорочки. М. М, не солена. Вообще класс. Я, конечно, люблю більш ще м'якішу, но та, що крупніша, вона м'яка. Но я просто її не з'їм, тому взяв собі більш меншу. Ну і корочка. Ах, ви подивіться, зараз я достану ікорочку. Це ж просто отрыв мозга. Гляньте, гляньте. Ммм. Ммм. Вообще не солено. Ммм. Ребятуля, что вам сказать? Смакотень смакотинская. Крупніша плотва більш м'ягенька, ця більш сухенька. Ну, смачна, що та, що та. Так що, кому цікаво тараночку, пишіть в інстаграм. Сторіночку закріпляю в коментах. І є в описі. І оставляю скрінчик, щоб знайшли. А я продовжу смакотень. <laughs> Пишіть, кому цікава таранка.